Коротше, 3:30 ночі, не буду я весь їх похід розписувати, довго ми їх ще ганяли, трохи ми їх до ручки дістали. От під забором один замерзає, другий замерзає, навіть якщо живий, третій, знову ж таки, далеко не теплиться, четвертий, п'ятий, шостий, два на дорозі, сьомий, восьмий і два коло першої хати, дев'ятий, десятий. Якісь з них напівживі, якісь напівмертві. Тим часом ганяємо інших, що побігли вперед, покинувши всіх своїх поранених хробаків, головне свою гузицю, блін, сховати. Он, знову біжуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, аж паде. О, шість, сім. Недалеко ж ви побігли, гусари хуєві. Від хати до хати. Он восьмий тікає. Не міг наостанок не показати. Це 11-й відмінний, запечений як картопля в результаті чистки хробак.